Ірина була пізнім коханням Володимира Івановича. Після розлучення з першою дружиною, яка заявила, що їхні двоє синів зовсім не його діти, та ще й папірець із тестами на батьківство в обличчя кинула, як контрольний постріл, Володя довго не міг дивитися в бік жінок. Усі вони здавалися йому нещирими, яким не можна вірити, навіть у дрібницях. Працював він бортінженером на міжнародних рейсах, часто бував у відрядженнях, але жодного разу не заводив роману на стороні, хоча охочих було хоч греблю гати. Ірина ж з'явилася в його житті випадково. Володя забрав у свою трикімнатну квартиру матір із провінції, почав звикати до холостяцького життя. Та якось довелося викликати додому працівника пенсійного фонду. Мама впала в під'їзді, отримала перелом стегна, а тому з'явитися для перерахунку пенсії особисто до пенсійного фонду не могла. Організація прислала їм дуже тямущого спеціаліста – Ірину Анатоліївну Луцьку. Відчинивши їй двері, Володя чомусь одразу захотів запропонувати цій жінці кави. Він виставив на стіл кавовий сервіз із гарячим напоєм. «Ой, як ви вчасно!» – сплеснула руками Ірина. «Сьогодні весь день ходжу за адресами, вже час би й збадьоритися». Володимир похвалився. «Ця кава незвичайна. Я привіз її з В'єтнаму. Там заведено обсмажувати зерна в олії лісового горіха. Ось, скуштуйте». «Справді», – здивувалася Ірина. «Відчувається горіховий присмак. Уперше таку п'ю». Володі хотілося затримати гостю хоча б на 5 хвилин. І тут виручила мама. «Володеньку, ти б запитав у спеціаліста, може, підкаже жінка, де знайти надійних доглядальниць. Я ж іще місяців 5 буду в ліжку валятися». Володя подивився на Ірину і розвів руками. «Справді, шукаємо доглядальницю. Мені скоро в рейс, тож хотілося б вирішити це питання скоріше. Приходили дві дівчини, але нам не підійшли. Одна палить, а мама не виносить запаху диму, інша занадто дрібна, майже дитина, ну, студентка. Вона маму навіть на бік не зможе перевернути». «Так зверніться до органів соцзахисту», – запропонувала Іра. «Там професійно підібраний персонал, зокрема із медичною освітою. Це і дешевше обійдеться, і вам спокійніше буде. Все-таки якість догляду гарантує держава». Ірина розповіла, куди звертатися, дала номери телефонів управління соцзахисту і почала прощатися. У передпокої Володимир, подаючи їй пальто, запитав: «А може, й свій телефон залишите? Про всяк випадок». Іра опустила очі і, ніби вибачаючись, сказала: «Ну, взагалі-то моя місія за вашою адресою виконана, тож не знаю, який випадок ви маєте на увазі. Ну, наприклад, сходимо кудись, коли я повернуся. А ви навіть не запитали, можливо, я заміжня. Ось зустрінемося, тоді про все й розпитаю». «Ну, добре», – зітхнула Іра й витягла з сумочки візитівку. «Там домашній і робочий. На другий, будь ласка, не телефонуйте. Домовилися?»
Коли Володимир повернувся додому, місто вже готувалося до зустрічі Нового року. На вулицях було повно людей, які поспішали зробити святкові покупки. На площах красувалися прикрашені ялинки. Але Володя ніби не помічав передноворічної метушні. Він віз своїй новій знайомій подарунок і мріяв скоріше вручити. Це був набір індійських срібних прикрас зі вставками з бірюзи. Сережки, кулон із ланцюжком і браслет. Камені були обрані не випадково, адже саме такими ніжно-бірюзовими були очі Ірини. Володя вже уявляв, як надягне на витончену шию ланцюжок, як вона подасть руку, щоб приміряти браслет. Під'їхавши до будинку, він побачив біля свого під'їзду машину швидкої допомоги. Володимир зачинив автомобіль і кинувся на свій поверх. Двері в його квартиру були відчинені, і двоє санітарів несли маму на ношах. Вона була непритомна. «Що трапилося?» – запитав він. «А вам яке діло? Ідіть, куди йшли», – грубо відповів старший. «Я тут живу, це моя мати. Я щойно з рейсу». «У вашої мами інсульт». З квартири вийшов лікар із портативним кардіографом у руках. «Ми заберемо її до першої міської. Завтра приїжджайте». Володимир привітався з доглядальницею, яка вийшла слідом за лікарем, і запитав. «Це при вас трапилося?» «Так, принесла їй сніданок. Вона почала їсти, а потім раптом впустила ложку, закотила очі і знепритомніла. Я одразу викликала швидку. Зараз приберу тут і поїду додому. А ви відпочивайте. У холодильнику є обід». Ввечері, коли Володя встиг виспатися і збирався їхати в лікарню, йому зателефонували. Сказали, що мами більше немає. За весь час, поки він її ховав і оформлював документи, Володя жодного разу не телефонував Ірині. Його перебування вдома добігало кінця, і він готувався до нового рейсу. Передноворічний. Полечу в старому році, повернуся вже в новому. Сумно думав він. Тепер я, схоже, по-справжньому осиротів. Батько пішов у 45, мама в 58. Так і не стали старими. Володимиру вперше захотілося запалити. Він вийшов на балкон, дістав із залізної скриньки зі скарбами стару пачку ватри і чиркнув сірником. Раптом унизу на тротуарі з'явилася знайома постать.
Він одразу ж загасив цигарку і висунувся з балконного вікна. «Іро! Іро!» Жінка подивилася на нього, помахала рукою і пішла далі. Володя розхвилювався. Завтра вже в рейс, а він зовсім забув про подарунок, який привіз Індії. Кинувся в кімнату, дістав своє портмоне і набрав її номер. Гудки лунали нескінченно довго. Потім Ірина різко відповіла: «Зараз не можу говорити, передзвоніть пізніше». Володя походив по кімнаті, знову набрав. Цього разу увімкнувся автовідповідач. Він записав аудіоповідомлення.
Іро, це Володя. Я завтра знову відлітаю. Раніше зателефонувати не міг. Мама померла. Вона передзвонила за хвилину. Висловлюю співчуття. Але потім суворо запитала: «А що ж ти не звернувся по допомогу на поховання?» Та якось і не подумав. Я ж навіть не побачився з нею після рейсу. Приїхав, вона вже непритомна. Якщо чесно, досі від шоку не відійшов. Ну, доведеться взяти себе в руки. У тебе ж відповідальна професія. Чи може взагалі краще відмовитися від цього рейсу? Володя подумав, що ще не пізно, і зателефонував командиру екіпажу. Той одразу зрозумів, що Володимир усе ще не впорався зі стресом, і похвалив його за обачність. Правильно зробив, Володю. Ти хоч і не льотчик, але все ж твоя робота не для розхитаних нервів. Не переживай, на цей рейс замінимо. Може, тобі, до речі, до психолога звернутися? Володя подякував командиру за пораду й обернувся до Ірини. Ну все, нікуди не лечу. Дякую тобі, що зайшла, адже тільки тепер зрозумів, що був на межі зриву. Ірина підійшла до нього і знову міцно обійняла. Ну що поробиш? Втрати в нашому житті неминучі. Добре, що ти мені повідомив, а то б я додому пішла. Я була в сусідньому будинку у справі. Там така складна клієнтка, всі нерви мені витягнула. Коли ти телефонував перший раз, вона якраз доводила мені таку нісенітницю, що в мене руки тремтіли від обурення. Уже подумаю змінити роботу. Загалом, ну її, ту роботу. Давай поп'ємо кави, якщо ще залишилася. Звичайно, залишилася. Ще й додалася. З Індії. Ой, який же я телепень! Я ж привіз тобі звідти новорічний презент, але зовсім про нього забув. Я зараз... Володю, почекай. Якщо презент новорічний, то й подаруй його мені на Новий рік. Я розумію, тобі не до свят, але все одно ти в рейс не полетиш. Можна хоча б скромно, потихеньку і зустріти. То ти пропонуєш зустріти Новий рік разом? Ну так, ми ж з тобою друзі. Вона кинула на нього свій ніжний бірюзовий погляд і почервоніла. Звісно, друзі. Навіть не знаю, що б я без тебе робив. Зустріч Нового року, сумна, але душевна, з обміном подарунками й теплими побажаннями, ще більше зблизила їх. Тож у свій наступний рейс Володя вирушав із величезним бажанням скоріше повернутися. Він уже точно знав, що хоче прожити з Ірою все життя, що залишилося. Він не став докладно розпитувати про її минуле. Знав тільки, що вона була заміжня, але потім розійшлися. Розписалися вони через півроку після похорону матері і стали жити у квартирі Володі. Іринину двокімнатну здали в оренду. Володя зізнався, що швидше за все не зможе мати дітей. Мабуть, Оленка, колишня дружина, тому й нагуляла синів на стороні, що від мене так і не дочекалася.
Іра, звичайно, засмутилася, але заспокоювала Володю тим, що любить його, незважаючи ні на що. Вона, як і раніше, працювала в пенсійному фонді, ходила додому до літніх людей і вислуховувала все, що в них накипіло і на владу загалом. Часом приходила додому така виснажена. Володимир не часто бачив її в такому стані, оскільки більшу частину часу проводив у відрядженнях. Хоча давно помітив дивну особливість дружини. Вона ніколи не сміялася, а якщо й посміхалася, то якось винувато. Одного разу, приїхавши з аеропорту, він застав Ірину на підлозі в передпокої. «Іро! Ірочко! Що трапилося?» «Боляче», – насилу промовила вона. «О, Господи!» – застогнав Володя і почав набирати номер швидкої. Потім він підклав під голову дружини невелику подушечку і злегка повернув на бік. «Все-таки довели тебе ці примхливі клієнти. Ніби це ти їм пенсії призначаєш», – бурмотів він, цілуючи долоню Ірини. Лікарі, що прибули, запідозрили інфаркт міокарда. Вирішили госпіталізувати пацієнтку. Обережно переклали на ноші, перенесли в реанімобіль, Володимиру дозволили поїхати з нею. У реанімації одразу ж поставили крапельну систему. Інфаркт виявився обширний, тому лікарі суворо заборонили Ірині будь-які рухи та хвилювання. Чоловіка відправили додому. Коли Іру виписали, Володимир найняв у дім помічницю, бадьору пенсіонерку Віру Василівну. Вона ж спочатку голосила над Ірою, що така молода жінка, а вже інвалід, але Володимир, почувши її причитання, суворо заборонив проявляти негативні емоції. «Не потрібно завчасно оплакувати мою дружину, вона обов'язково одужає». Віра Василівна похитала головою. Ірина стала схожа на тінь, із сіруватим кольором обличчя і помітною синьовою в зоні носогубного трикутника. Іра більшу частину дня лежала або сиділа в кріслі біля прозорих балконних дверей. Звикла до активного життя, вона згасала на очах. Думала про Володю. Бідний мій. Спочатку маму поховав, тепер я помирати зібралася. Знову залишиться один, одинісінький. Володимир же, бачачи, що дружина чимось засмучена, благав її не думати про погане. Він завантажив їй на смартфон кілька додатків для прослуховування аудіокниг, подарував флешку зі спокійною, заспокійливою музикою і жартома насварив пальцем, щоб я тебе не бачив чимось засмученою. Час минав, але Ірині не ставало краще. Вона часто застуджувалася від найменшого протягу, все це погіршувало її стан, а Володимира доводило до відчаю.
Боже мій, невже доведеться пережити ще одну втрату? Втратити жінку, яка так вчасно опинилася поруч. Ні з ким вона на землі не зрівняється. Подумки сумував він. Одного разу він їхав до аеропорту в чергове відрядження. Проїжджаючи мостом, помітив, що біля річки вовтузиться дитина. Він з'їхав з мосту і кинувся туди. Дівчинка, років 9, з останніх сил трималася за нижні гілки верби і кричала «Допоможіть!». Володя витягнув її, загорнув у плед, який завжди лежав у нього на задньому сидінні для Ірини, адже в неї постійно мерзли ноги, і помчав додому. Він розумів, що запізнюється на рейс, але все-таки доїхав до будинку, поклав малу на диван і крикнув хатній робітниці. «Віро Василівно, ця дівчинка ледь не втопилася, нагодуйте її, переодягніть, будь ласка». «Та як же так, Володимире Івановичу, хіба можна чужу дитину в дім привозити? По-вашому, я мав кинути її тонути в річці? Не хочете возитися, викликайте поліцію, я поїхав, запізнююся». Коли відрядження закінчилося, Володя зателефонував додому, щоб дізнатися про здоров'я дружини і що трапилося з дівчинкою. «А в нас Настуся ж то. Вона в нас така хороша, ласкава, ось приїдете, самі побачите». Володя купив велику ляльку, набір дитячого посуду, різнокольоровий зефір у гарній упаковці і поїхав додому, придумуючи, як би з перших слів прихилити до себе дівчинку. Увійшовши до квартири, він одразу відчув, що в домі сталися якісь зміни. Іра, усміхнена, рум'яна, швидко підійшла до нього і міцно обійняла. Жодного сліду перенесеного інфаркту в її вигляді не залишилося. Володя просто не міг повірити очам, але ще більше здивувався, побачивши Настю. Рятуючи її, він запам'ятав тільки мокре змучене тільце з тонкими кінцівками і запалими щічками. Зараз же перед ним стояла симпатична дівчинка, акуратно заплетене в косу світле волосся і яскраві ніжно-бірюзові очі, точнісінько такі ж, як в Іри. Володя ще раз подивився на Настю, потім на дружину і нарешті не витримав. «Іро, тобі не здається, що Настя як дві краплі води схожа на тебе?» «Звісно, Володю, це ж моя донька». Володя про всяк випадок присів у крісло. Життя, здається, завело традицію підносити йому сюрпризи. Іра продовжила. «Я ж так і не розповіла тобі найжахливішої історії свого заміжжя. Коли мій чоловік кинув нас із Настею, він ще мав нахабство телефонувати мені і вимагати, щоб я відписала йому частину квартири, в якій ми жили, хоча вона дісталася мені від батьків.
Якось я гуляла з Настею в парку, і тут зателефонував її горе татусь. Почав погрожувати мені, що якщо я не погоджуся, він викраде доньку і вимагатиме з мене аліменти. Мабуть, алкоголь позбавив його не тільки совісті, а й розуму. Я почала кричати, що якщо він не припинить мене шантажувати, я заявлю на нього в поліцію. Потім кинула слухавку і озирнулась на Настю, а її ніде не було. Обшукала весь парк, безрезультатно.
У поліції сказали чекати, мовляв, може, вона сама повернеться. І поки вони чекали, я бігала по всьому місту, розклеювала її фото, опитувала її подруг, загалом вела власне розслідування. Навіть до чоловіка з'їздила в передмістя, хоча була впевнена, це не його рук справа. Настя так і не знайшлася, і відтоді я не могла посміхатися. «Нічого собі збіг», – здивовано пробурмотів Володя. «Виходить, я врятував твою доньку? А чому вона опинилася в річці?» Ох, усі ці роки вона жила в родині якихось язичників. Вони її викрали, навчили стрибати через багаття, поклонятися якимось бовванам. Добре, що моя дівчинка весь цей час пам'ятала, як її звати. Вони ж по-іншому її називали, навіть документи їй фальшиві зробили. Казали, що коли виросте, видадуть заміж за бога Хорса, а в день весілля принесуть її в жертву. Уявляєш, вони все ще жертвоприношення практикують. Іра ковтнула води і продовжила. І ось, коли вони їхали кудись на возі, Настя взяла і зістрибнула з мосту в річку. Плавати не вміє, але течія її підхопила й понесла куди подалі. Уже біля аеропорту зачепилася за вербу. Там-то ти її знайшов. Володя слухав і не міг повірити. Маленька весь цей час уважно дивилася на нього, а потім кивнула в його бік. «Мамо, ось цей дядечко мене з річки витягнув». «Знаю, донечко, знаю. Тільки це не дядечко, а, напевне, твій тато». Вона благально подивилася на чоловіка. Він присів біля дівчинки, обхопив її руками і ледь не заплакав. «Звісно, я твій тато, хто ж іще?» «А тепер ми будемо жити всі разом, дружньою сім'єю, і мама нарешті буде посміхатися. Правда, мамо?» «Правда, тату», – посміхнулася Іра. «Коли ми з Настею одна одну впізнали, у мене всередині ніби лампочка засвітилася, і всі хвороби кудись поділися, навіть знати не хочу куди». Але через півроку, коли Володимир повернувся з чергового відрядження і Ірина поскаржилася на запаморочення, вся родина поїхала до лікарні, де їм повідомили про вагітність.